Тримай.
Знову квіти. Ти стаєш банальним.
Ти послухала той файл, що тобі надіслав?
Послухала.
Забереш заяву про розлучення.
Я рада, що вся правда нарешті з'ясувалася, і я приймаю те, що формально ти мені не зраджував з тою Дариною. І розумію, що браслет замовлений на блуд сама тобі подарувала. Ну і зараз я мала б тобі пробачити і зробити вигляд, що все добре, але Кірюша. Ну як можна бути таким наївним? Як можна було взагалі у все це вляпатися? Господи, ну що я в тобі знайшла? Ну звідки ти взявся на мою голову? Ну, я тебе так люблю.
А я без тебе жити не можу. Пробач.
Добре, що я нашій Танюсці не встигла нічого розказати.
Може, ми всі втрьох в Карпати поїдемо? Коли там у неї в інституті канікули.